Український борщик турецький. Нарізаємо почеревинку. Почеревинка тушується. Ах, яка смачна українська почеревинка. Кидаємо цибульку. Кидаємо червоний перчик болгарський. Тушкуємо. Кидаємо дві картоплини довгенькими смужками. Люблю, коли борщик зажарений. І чистої водички доливаємо стаканчик і тушкуємо. А тим часом нарізаємо моркву по-корейськи довгенькими смужками. А тепер нарізаємо так само по-корейськи червоний бурячок. Ось так довгенькими, гарненькими смужечками. Тушкується м'ясо, почеревина, картопля, перець і цибуля. А тим часом кидаємо бурячок по-корейськи та моркву тушкуватися. Вливаємо ще один стакан чисто джерельної водички. Накриваємо кришкою і тушкуємо далі. Додаємо морської солі. Та суміш перцю.
Даємо 2 ложки домашньої турецької пасти. Дуже крута. Коли ви буваєте на турецькому ринку, обов'язково беріть. Стоїть довго, дуже соковита, дуже класна. Додаємо зелень, петрушку та м'яту. Дрібненько кришимо. І так, додаємо томатну пасту. Добавляємо готові турецькі фасолі червоні. І так, мої хороші, улюблені підписники, хочу вам сказати, я не суперкухар, я не супергаздиня, але я впевнена, що кожна українка, де би ви не жили, в якій країні б ви не жили, ви завжди знайдете продукти, з яких можна зготувати червоний борщ. Слава Україні! Героям слава! Тримаймося, бо ми цього варто. Якщо вам сподобався мій рецепт, будь ласка, поділіться з друзями. А з вами була пані Марина. Я вас люблю та обожнюю.